Доброго дня, колеги! Ми раді вас вітати на полях агрофірми «Сади України» та «Українське насіння». шосте листопада на дворі, вже досить прохолодно. Я думаю, вже всі, мабуть, закінчили свою посівну кампанію. Хто ще не закінчив, ми бажаємо вам успіхів у цьому. У нас вона завершена. І я б хотіла більше сьогодні, більш конкретніше вам розказати про наші новинки, про те, чим ми займалися цілий рік, бо наші стандарти і флагмани продаж ви вже знаєте. Ми гарно потрудилися в цьому році і нам є що вам розповісти, нам є якою інформацією з вами поділитися. Так, наприклад, цього року ми висіяли тисячу шістсот гектарів озимини. А отже, план дій у нас дійсно був виважений і вистроєний. Селекція цього року передала, передає або використовує у планах виробничого випробування різні сорти-новинки. Ви були у нас на демонстраційних полях влітку, тому могли бачити деякі новинки таких сортів, як Авіньйон, Рататуй, Калана, Мехіка, Джекпот. Був ряд ліній, які ми випробовували, тому вони ще не мають назву, і ми продовжуємо їх випробовувати, або вже дещо скоротили, скажімо так, їхнє перебування на наших полях, так як в селекції потрібно вести досить і досить в пришвидшених темпах, так як розвиток не стоїть на місці. Ваші запроси також не стоять на місці. Неможливо працювати над тим, що потрібно було десять років назад. А варто відмітити, що всі сорта, більшість, переважна більшість всіх сортів, які я назвала новинок, вони все ж таки е, були розроблені вже для більш посухостійких зон, для зон зі меншим зволоженням, так як у нас така нагальна проблема, скажімо, вже другий рік підряд ми е, страждаємо від недостатньої зволоженості, від е, малої кількості опадів як восени, так і влітку, що дуже-дуже важливо. Маємо, що маємо, тому працюємо з таким матеріалом. Сорт Авіньйон та сорт Рататуй – це ранні спілі сорти. Вони вже пройшли реєстрацію, вони проходили держреєстрацію, показали гарні високі врожаї. Там ми не маємо впливу, як ви розумієте, на їхні значення. Це були десь приблизно по всім зонам вісімдесят центнерів, однак по лісостепам вони показували вісімдесят вісім і вісімдесят дев'ять навіть центнерів з гектару. Хотілося б відмітити, що це сорта з високою якістю зерна, що також важливо. Вони більш раніші по дозріванню, ніж всі сорти, які ми мали раніше в лінійці. Сорт Авіньйон ми висівали по пару, по-перше, коли починали його розмножувати. І тоді в нас такі були умови, що ми могли внести лише одноразову підкормку, це був паровий попередник. Досить сильні були зливи в той рік на літо, але ми отримали з нього дев'яносто центнерів з гектару.
Ще раз ми вирішили його продовжити випробувати. Ми отримували по соняшнику по пізнім сходам. Це ми сіяли п'ятого жовтня його. Він взимку у нас війшов ледь-ледь в началі кущення, і ми все рівно отримали з нього сімдесят центнерів з гектара. І був трошечки кращий попередник, це все-таки попередник горох. Там була оптимальна норма добрив, в принципі, за нашою технологією, і ми отримали в дев'яносто центнерів з гектара. Тому сорт ранній, високоякісний, не боїться приморозків, заморозків і показує досить стабільні результати. Також він пластичний у використанні до будь-якого попереднику, що немало важливо. Сорт Рататуй – це також те, що ми розмножуємо, були запити по ньому. Дійсно, це більш раніший сорт, гарний, він стійкий до обсипання, що важливо, і також має гарну якість зерна. А також пройшов держреєстрацію, маємо в наявності, будемо пропонувати вам це зерно, але важливо відмітити, що деякі із наших новинок, які пройшли реєстрацію, будуть все-таки в обмеженій кількості, так як вони ще проходять і в нас випробування, і не так швидко можна розмножити, на жаль, зерно, щоб всі запити були забезпечені. Сорт Мехіко у нас є, це вже такий трошечки інше направлення сорту. Ми його позиціонуємо як сорт для зон з достатньою вологозабезпеченістю і для гірших попередників. Самі його використовували неодноразово по соняшнику, отримували сімдесят п'ять центнерів з гектара з нього. Хотілося б сказати, що це більш пізніший вже сорт, і йому потрібно дещо більше вологи і дещо більший період для вегетації, аби дати свою максимальну врожайність. Однак по кращим попередникам все рівно показує в дев'яносто центнерів з гектари. Варто лише придивитися до того, що йому буде по гарним попередникам потрібна рострегуляція. Ну, така особливість у сорта, але це відмінний сорт. А сорти також є Фурія, її особливість в тому, що, що вона має високу якість зерна. Це підтверджує наше випробування. Ми не перший рік отримуємо перший клас по ній. Це підтримує також система держвипробування. За два роки вони прислали нам дійсно, що вона по всім регіонам зайняла перший клас якості зерна. Ви часто нас запитуєте, чи є у нас щось, що буде дійсно показувати стабільний і високий клас зерна, бо наразі є така проблема у сортів, багато вирощують там якоїсь іноземної селекції або з підвищеною потенційною врожайністю сорти, які не здатні давати більше третього класу Є така проблема, є в нас таке рішення, це сорт Фурія, ранньостиглий, стійкий до вилягання, не боїться морозів, стійкий до обсипання. Також в нього є особливістю те, що він, в принципі, як і сорт Колана, я дещо далі про нього розкажу, вони не потребують великого фунгіцидного захисту, тобто великої уваги до себе, а отже і лишньої затрати вони не потребують. Нам вистачало там дві основних обробки хоча б зробити, і сорт прекрасно показує свої результати. Сорт Калана також новенький, також в обмеженій кількості буде. Однак це гарний сорт, він раніше за наш Ліль, якщо ви вирощували наші сорти. Він також підходить для більш зон з недостатньою вологозабезпеченістю. Також важливо відмітити, що сорт минулого року, на щастя, не потрапив під весняні заморозки. А це також є вже проблемою, бо другий рік підряд е, аграріїв більше турбують не зимові приморозки, не зима, як вона пройде, а саме те, що, а, саме те, що весняні ранні заморозки, коли колос має формуватися, б'є, і, скажімо так, це досить сильно знижує врожайність. Наші сорти, такі як Калана та Фурія, не були минулого року помічені у такому, скажімо, природному нещасті. Також у нас є сорт Джекпот. Зараз ми передали його на сортовипробування. Хочемо, скажімо так, пропонувати вам цей сорт як для зони з малим вологозабезпеченням, так як вона рано достигає. Цього року на наших демонстраційних полях багато хто з клієнтів відмічав, що вона дійсно більш раніше в дозріванні, хоча рядом росли наші сорти, навіть, скажімо так, які не були пізньостиглими, які середньостиглі були. Однак вона була раніше в дозріванні, а також тим, що вона помітно була розкущеніша за інші сорти, які мали в собі іноземну селекцію, скажімо так, батьківські форми. Тому е, будемо позиціонувати це як для зон з недостатньою зволоженістю. Також тестуємо її у себе, були, в принципі, задоволені, бо по соняшнику ми отримали гарні результати. Цього року хочемо перевірити її як по соняшнику, так і по пару будемо перевіряти. А також, здається, невеликий, невелика ділянка у нас є по попереднику кукуруза, тому перевіримо ще й на фітосанітарний стан, скажімо так, і, або тобто на те, як вона витримує хвороби, бо попередник все-таки складний.
Гарний сорт, тому варто звернути на це увагу, запитуйте наших менеджерів, ми вам допоможемо підібрати, що саме вам потрібно. Хотілося б сказати, що цього року ми, як і кожного року, заложили велике демонстраційне поле. Навіть не одне, не по одному попереднику, тому досить обширна і досить велика інформація буде для того, аби вам надати. Звичайно, ми порівнюємо себе з сортами-конкурентами, з фірмами, які також займаються селекцією, тому, скажімо так, результати будуть, я думаю, чесні. Однак на сьогодні важливо відмітити, що на момент посівної кампанії, на жаль, у нас не було дождів, мабуть, з моменту збирання пшениці. Це досить прискорбна така була ситуація. На краще, все-таки у нас є поля, де демонстраційні були закладені, ми отримали всходи. Але ми помітили, що сорти нашої селекції відрізняються від сортів іноземної селекції. Відмінність полягає в тому, що наші сорти взійшли швидше, дружніше і, скажімо, отримали певні всходи за меншу кількість часу, ніж це потрібно було іноземній селекції. Пов'язуємо з тим, що наші сорти більш посухостійкі, наші сорти потребують меншої вологозабезпеченості. Це зараз важливо, тому що дійсно опади були у всіх уже, коли вони були не потрібні, скажімо так, або коли вони вже, скажімо, трохи затримали свій ріст та розвиток для культур, які були висіяні восени. Тому вважаємо, що це важлива інформація, моніторимо далі. І варто також сказати все-таки, що раз наші сходи швидше ми отримали, да, по нашим сортам, краще, дружніше і розвиток, звичайно, зараз трохи інакше, ніж у сортів конкурентів. А всім відомо, що якщо взиму пшениця входить розкущена, гарна, має три-чотири пагони, то це оптимально для того, аби з весни сформувати три повноцінні пагони і вже за тих умов, які будуть, дати максимально потенційний свій врожай. Ще краще перенесуть, звичайно, зимові морози, менше буде турботи про них. Тому наразі можемо сказати, що все-таки наша селекція дійсно відрізняється. Хотілося б сказати, що селекційний процес продовжується. Ми продовжуємо працювати, ми знаємо, як багато ще питань не закрите, як багато побажань у вас є. Будь ласка, завжди хотіли б вислухати, що саме вам не вистачає. З селекції не виходять лінії, які мають менше, ніж сто десять центнерів з гектара потенційної врожайності.
Однак ми розуміємо, наскільки важко виростити аграрію продукцію, наскільки це все непросто, наскільки це все затратно. Тому, окрім потенційної врожайності, ми намагаємося зберегти е, стійкість до вилягання, ми намагаємося зберегти стійкість або набути таку ознаку сорту, якщо її немає, стійкості до хвороб певних. І те, щоб наші сорти, скажімо так, як вони можуть швидше розвиватись, да, то їх не потрібно буде збільшувати в нормі, що також зменшить уже витрати на посівну. Тому ми створюємо нове, працюємо далі, аби ваші результати були кращі. Тому всім гарної зими, побачимося вже навесні, мабуть. До побачення!